Та чудові враження. Перший тайм трохи змазав, але у Колоса новий тренер, цікава гра. Ми готувалися, але я так скажу, трохи вони здивували в приємному. Багато грають в пас, цікава така тактика. Перший тайм трохи тяжкувато було, але я і команді казав, що нічого страшного, що 0-0 перший тайм. Так, звісно, не все виходило, але ми завжди прибавляємо, чи у нас ми фізично краще готові, мені здається так. І у другий тайм завжди ми перемагаємо, так, додавлюємо. І так і вийшло. Перший гол, другий, і потім воно вже пішло в них. Вони спіймали таку дизмораль, як кажуть, а у нас навпаки пішло такі емоції позитивні. Вірили, головне вірили та не панікували, і принеслося результат. Так що тільки позитив і дуже раді, що ми в цій гонці. І дуже цікава гра і нас, і вас, і всіх вболівальників жде з Шахтарем.
Цікаво, що Колос до цього за останні 6 матчів пропустив 4, тут за тайм пропустив 5. Ну, от, що сталося в другому таймі?
Так.
Чому от так посипалося?
Багато дивилися, що мало пропускають вони. Так, ну, у них захисники там уже з таким опитом, і той же Нікіта Бурда дуже добре, ну, виглядає. Майстерність ми її відпрацьовуємо на тренуваннях, ці якісь полумоменти, вони виходять в голи. Так що ми дуже раді цьому.
В плані гри суперника, ти кажеш, що трішки здивували, так, але було деколи там жорстко. От не занадто жорстко, от проти тебе там фолили в першому таймі, там за півгодини було 4 порушення.
Да.
Ну, 4 такі контакти, коли рефері не давав.
Ну, я розумію, що у Колоса свої задачі, вони хотіли теж зацепитися за ці очки. У мене немає зовсім ніяких претензій до хлопців з Колоса. Я б, мабуть, так же само грав, якщо б у мене була там така задача. Там. Але по поводу рішень, ну, спірне. Мені цікаво передивитися, я і судді в перериві говорив. Ну, такі, багато не свистів. Да, давав грати, прикольно, але коли 0-0, ти повинен забивати, та там один-два рази він фолить, на жовту картку він його не садить. Це все-таки негативні емоції визиває у мене і у команди, і це тільки погано діє на команду. Це не дуже добре, що я там десь зривався, але це емоції, я людина, так що це нормально. І суддя людина, що він десь, може, щось не побачив. Так що все нормально, таке буває.
Підхід суддів, от якщо весь час почнуть так судити, як УПЛ, умовно, так, коли буде багато зіткнень, але мало свистків, це піде на користь чемпіонату?
Ну, дивіться, граємо ж буває там у Єврокубках, де там я не в «Динамо», і в «Зорі» був. Так, там набагато жорсткіше, але тут я не скажу, що нас розбалували, але ти привикаєш, коли там Можуть навіть на крик десь реагувати, і ти до цього привикаєш. Якщо так, як сьогодні, ну, треба дивитися якісь моменти, але тільки за, добре, потім ти приїжджаєш в Європу і тебе десь толкають, ти падаєш, кричиш, ну це диви, як діти там. Тож багато розмовляв там із Ярмоленко, і ми ж дивилися, як в Англії грають, і з Забарний, і Миколенко розповідають. Так що це нормально, ми б хотіли, щоб, мабуть, так було, але потрібен час, щоб до цього привикнути, бо якщо так одразу перепригнути, то як сьогодні там були моменти, то трохи такі, я ж говорю, негативні емоції.
Так само сьогодні Великдень, знаю, що коштували вже пасочку і таке свято подарували для вболівальників. Сьогодні чудова атмосфера, насправді, я думаю, найкраща в сезоні була в плані на трибуні і на полі.
Так, 100%. Знали, що сьогодні праздник, і тренер говорив, що люди прийдуть подивитися, щоб ми їх порадували своєю грою. Чув навіть, коли там в першому таймі не все вдавалося, коли кричали, чого ми сюди прийшли. Мабуть, це і подіяло, так скажемо. І в другому таймі завелись більше та додавили. Я надію, що ми своєю грою порадували і будемо далі радувати. Та я знаю, що вболівальники хочуть, що ми хочемо, що наш президент хоче. Це чемпіонство. Ми все для цього робимо.
Далі якраз наступна гра з "Шахтарем". От в плані психології вже готові і розумієте, що тільки перемога, тільки підходить.
То 100% у нас немає іншого виходу. Знаєте, зараз набагато сказати там голосних якихось слів, що ми там все, чемпіони будемо, виграємо. Давайте <coughs> ми зробимо це не словом, а ділом. І "Шахтар" дуже добра команда, ми бачимо, як вони грають. Це наші прямі конкуренти. Буде дуже цікава гра. Я нічого не можу вам обіцяти, але равнодушних на цьому полі з нашої сторони точно не буде. Я це на 100% кажу.